На Дніпропетровщині у прифронтових селах, де немає ані лікарів, ані аптек, медичні послуги надають мобільні медичні бригади. Ще від початку повномасштабного вторгнення питання доступу до медичних послуг стало, як ви розумієте, особливо актуальним, і міжнародні партнери ініціювали створення мобільних клінік. Такі машини курсують маленькими селами, звідти, як ми знаємо, людям складно дістатися до районних лікарень, складно купити ліки. І от наша кореспондентка Олена Мендалюк поїхала з фахівцями до прифронтової громади Дніпропетровщини.
Добрий день.
Бригада мобільної клініки розпочинає свою роботу одразу по прибутті у прифронтове село.
Так зжало довго, цілий день почти.
Угу. Емоційний стан.
Погано, погано сплю. Вообще.
Скільки годин на добу спите?
Ну, засинаю, наприклад, там в 2 часа ночі, до 7, до 8.
Угу.
Пацієнтку вже місяць турбує біль у серці. Фахівці вимірюють тиск, пульс і роблять кардіограму.
Здорова людина, абсолютно, тут з кардіограмою все добре. Є таке поняття, як психосоматика, це біль в грудній клітці, в животі, може руки німіти, там, поганий сон, плаксивість, дратівливість. Ось це все пов'язано з емоційним напруженням. То спина само собою, а ще є емоційне напруження. Я б написав лікування.
Пані Олену непокоїть підвищений тиск.
179
Від тиску що ви п'єте?
А ви мені давали ті.
на 100.
Тіару, так?
Да.
Да? Угу. А ліки ті є ще? Чи вже закінчились? Вже немає.
Немає в мене вже нічого.
Емоційний стан. Ніякий.
На прийом до мобільної бригади жінка приходить вдруге. До районної лікарні потрібно їхати близько 20 кілометрів, а громадський транспорт у село не ходить.
Машину нанять на 500 гривень віддати. Таких грошей зараз ні в кого немає. Ну, лично в мене нема, щоб їздити.
А найближча аптека за 7 кілометрів. Стільки ж добиратися і до сімейного лікаря. У селі працює лише фельдшерський пункт. У ньому головна пані Ольга. Жінка, хоч і має понад 30 років медичного досвіду, каже, односельців ані обстежувати, ані лікувати практично нічим.
Тиск зараз, неврологія, сердечні такі. Ну, як щось серйозне, то, понятно, до лікаря сімейного тут 7 кілометрів направляю. Як щось таке несерйозне, то справляюсь сама. Іванович, 13,9.
Іванович, як на роботу сюди ходить вимірювати цукор. Його дружина Тетяна розповідає, негаразди зі здоров'ям помітили нещодавно. Проходять обстеження в районній лікарні, а пані Ольга допомагає контролювати рівень цукру.
Спочатку 20, потім 15, потім опять 18. Сьогодні переміряли, хоч вчора переміряли, 5,81, от тут 13, да, Олечка?
13.
Ну, будемо ще далі.
Ну, воно скакає сюди-туди.
Скакає, да.
Просто ще по накопичувальній дії не тисячну, а от по 500 три рази в день.
Ну, по 500 так і вот.
Будемо контролювати.
Ну, дело в том,
Схожі проблеми у багатьох тутешніх жителів. Фельдшерка переконана, все через стрес. Село межує із Запорізькою областю до лінії бойового зіткнення кілька десятків кілометрів.
Цукор міряємо. Багато людей виявлених, ну, прям Прям очі на лоба лізуть. Де він береться? Від нервів дуже гучно. Ну, чутно, що десь. Ну, літають же ж нічні оці ж як БПЛА, оці ж безпілотники. У них тут як вроді би шляхи.
Саме у прифронтових громадах Синельниківського та Апостолівського району працює мобільна медична бригада. Проєкт від міжнародних партнерів. Антон Шаша тут головний лікар. За спеціальністю педіатр. За фахом працював у Мелітополі навіть під час окупації.
У мене спеціалізація з дитячої хірургії, з хірургії і з медицини невідкладних станів. Працював завідувачем відділенням невідкладних станів в місті Мелітополі до 22-го року. У квітні 22-го року виїхав в Запорізьку область, далі в Хмельницьку область, в Харківській області працювали, в тому числі на деокупованих територіях. І з квітня 24-го року працюю в Frontline Medics лікарем мобільної клініки.
На Дніпропетровщині фахівці мобільної клініки працюють у селах, де немає сімейного лікаря. Призначені препарати видають безкоштовно.
Ліки у нас є базові препарати, котрі для лікування гіпертонічної хвороби, для лікування гастроентерологічних захворювань, дихальної системи, знеболюючі.
За день бригада обстежує і до півсотні пацієнтів. Прийом веде медичний і кризовий психолог. Люди розповідають про наболіле просто в машині, бо в приміщенні проводять обстеження інші фахівці.
Постає питання евакуації. Вони не знають, чи їм варто від'їжджати, чи ні. Це викликає такий гормональний такий підйом, і люди з цим стривожені. Дітей від 10 і вище років. А вони в стані стривожності, тому що вони не бачать майбутнього, вони не знають, що їх очікує. І також дуже би хотілося, і ми це робимо, ми робимо в своєму цьому проєкті, розмовляємо із батьками про майбутнє дітей, як себе батьки мають вести, де вони можуть отримати підтримку.
Сьогодні у Покровській громаді мобільна клініка працювала більше як 5 годин без перерви на обід. Лікарі ще не завершили роботу, а їх вже кличуть у сусіднє село. Обіцяють приїхати вже за кілька днів. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.